Всім привіт! Сьогодні 20 липня 2025 року. Обзор невідомого фундука в загальному саду. Так, у мене тут такий садочок біля хати невеличкий. Є така слива. Дуже загрузилась по низам так обалденно. Вот. Таке яблуня. Ця не дуже. Ця перещіплена. Ця аж валиться, дуже вкусні яблука. Трошки малини, там три грушки, груші дуже шикарно. І хотів розказати вам за цей фундучок. Пару років тому я викидував відео. Це, як кажуть, мама одного колеги привезла в сумки з Ізраїля. Посадили вони на болоті в себе біля хати, так, знаєте, вода постійно. І на 12 рік я був, коли вони собирали врожай. Кущ був великий, вони зібрали 4 великих відра. О, я не знаю, скільки тих відрах було, по кілограм 8 точно. Це кілограм 24. Це я тоді взяв отросток, посадив, і от зараз це шостий рік. На четвертий рік він дав 4 кілограми, на п'ятий 3800, а на цей рік, на шостий, по всіх признаках, так як аномальна була весна, з врожаєм мало бути ну, практично ноль. Де-не-де бачив горішок. А, ну, днів 10, а може недільки дві, не обращав на його, не звертав на його увагу. Зайшов і обалдел, він весь в горіхах. Хочу показати. Горіх його дуже такий, знаєте, шикарний, такий в кольорі. Він і такий лакований. Ну, одне те, що треба кожну веточку підняти, тому що воно все в його під веткою. Нема, все під ветками. Так. Просто піднімаєш ветку, і грона висять. Вот так. На версі вообще там заліплено. І якщо чим. Так. Просто обалденніше. Горіхи від 4 до 6 грамів. Ну, в загальному такі 5 грам, які не кинеш, то 5 грамів має. О, такі грона. Просто гронами. Так, піднімаємо. Просто грона. Просто хвалю. Не знаю, чи видно вам, але він просто шикарніше. Шикарніше. Будемо дивитися, що в цьому році по врожайності його буде. Все, всім дякую за увагу. До побачення.